Це команда хлопців Квентін та Денні. А з іншого боку стоїть команда дівчаток Тіфані та Лів. Вони люблять змагатися один з одним абсолютно у всьому. Але сьогодні вони спробують дещо нове – кулінарний челендж. Ну а проведе його всіма поважний шеф. Він і вирішить, хто переможе – дівчата чи хлопчики. Що ви тут влаштували? Що за неподобство? Ой! І так, увага! Почнемо з торта. Ваш час уже пішов. Приступайте до приготування. Упевнена, ми впораємось, це не так складно. Тіфані, давай ти будеш класти коржі, а я змащуватиму кожен шар смачним ванільним кремом. Ага, ось так. Здорово виходить. Ми крута команда. Бачу, дівчата вже зібрали торт. А що там роблять хлопці? Все в ігри грають. Гра дуже крута, зацініть. Ой, шеф, вам варто поквапитись, молоді люди. Залишилась лише хвилина. Готуйте торт, швидко. Звісно, шеф. Денні, давай, допомагай. Так, допомагаю. Нам треба зібрати торт, це коржі та крем. Маж густіше, Квентін, густіше. Чудово. А що там далі? Хм, треба поміркувати. Слухай, а давай зробимо торт у стилі Майнкрафт. Ми ж так любимо цю гру. Ідея супер, підтримую. Мені треба перевтілитись в самурая і своєю гострою катаною я відріжу від торта все зайве. Я, мабуть, заховаюсь. Кія, кія, кія. Так, вийшло. Тепер у нас є квадратний торт. Е, велике дякую, самурай Квентін. Але мені зараз потрібен мій друг. О, ось і ти. Але ці вуса тобі зовсім не личать. Ой, я згоден, так краще. Ми з тобою краща команда. А що там у дівчаток? А тепер я пропоную залити начинку всередину торта. Буде здорово, якщо всередині буде смачна хуба-буба. Готово. Лів, що там далі? А далі потрібно прикрасити торт гарним рожевим кремом. Робимо ось такі квіточки. Ну, хіба це не краса? А ще обов'язково треба додати ось ці довгі вушка. І намалювати милу мордочку кролика. Наше солодке диво готове. А що там хлопці придумали? Ну що, тепер час додати напис, наче це реально динаміт. Ось це круто! Додамо трохи деталей зверху і трохи солодкої трави. І нарешті кірка з Майнкрафту буде вишенькою на торті. Ох, як же круто у нас вийшло! Так, і ми вклалися вчасно. Ну що, час вийшов, і я буду радий спробувати ваші тортики. Почнемо з дівчаток. Розріжемо цього милашку.
Подивимося, що всередині. Вау! А всередині це апетитне желе. Спробуємо. Ммм, навіть дуже смачно. Молодці. Лів, ти чула? Йому сподобалось. Хлопці, тепер я готовий спробувати ваш торт. Шеф, навіщо ніж, коли є кірка? Ну, добре, як скажете. Цікаво придумано. Ну-ка. Щось пішло не так? Ой-ой-ой, він запущений. Побережись. Ось це вибух. Який жах. Спробую хоча б крем. І так, я готовий оголосити результати. Перемогли дівчата. Так, перемога наша, Тіфані. Як радісно. Ми отримали цілу купу грошей. Можемо купити собі все, що заманеться. Так. На цей раз приготуйте мені морозиво. Час уже пішов. Чекаю на ваші креативні ідеї. Яке цікаве завдання. Ай, мамочки, що почати, що робити? Спокійно, друже, візьмемо кавун. І розділимо на три частини. Готово. Мій фірмовий удар не підкачав. А ось рука, здається, зламана. Ауч, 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 як боляче. Лів, ти що тут робиш? Бувай, бувай. Бувай, стій, поверни кавун. Дені заради нього руку пошкодив. Тіфані дістала нам половинку кавуна. Чудово, тепер нам треба відправити його у блендер. Добре, давай витягнемо м'якоть. Ось так. Потім додамо цукор і молоко. Накриваємо кришкою та вмикаємо. О, так, який апетитний колір. А що там у хлопців відбувається? Так, Дені, стій. Стій, я сказав. Давай я тобі допоможу. Щоб ти не відчував біль, руку треба остудити спреєм. Ну як, стало краще? О, велике дякую, Квентін. Я можу рухати рукою. Ну і що, повернемось до приготування, бо залишилось мало часу. Нарізаємо наш кавун на шматочки, а потім заморозимо його. Давай сюди спрей. Сподіваюсь, ти не весь його витратив. Ага, ось так. Результат досягнуто. Балончик більше не потрібен. Це ще що таке було? Дивно, мабуть, здалося. Дівчата, що ви тут придумали? Показуйте. Ми вирішили розплавити білий шоколад за допомогою фену. Чудово! Ну, а потім ми розділимо шоколад у спеціальну форму для морозива. Ну-ка, ну-ка. О, а що це у вас у ковпаку, шеф? Невже це спрей миттєвої заморозки? Клас, те, що треба. Заморозимо шоколад. Потім заливаємо всередину смачне кавунове желе.
Готово. Потім посипаємо гарною посипкою. Знову заливаємо шоколадом і чекаємо застигання. Наше морозиво майже готове. Вау, виглядає ідеально. Залишилось лише занурити його у кавунову глазурь. Ну яка краса! Бачили, хлопці? Дені, що нам із цим робити? Це ж... Спокійно, друже. Беремо заморожений кавун і обережно натираємо його на терці в дрібну крихту. Чудово. Квентін, як тобі? Ми так ніколи не виграємо. Думаю, потрібно додати солодощів. Мармеладу, шоколадних драже. Ньорц також зайвим не буде. Ось так уже краще. І так, увага! Ваш час минув, а я йду дегустувати морозиво. На цей раз почнемо із хлопців. Що це у вас? Ого, морозиво виглядає непогано. Спробуємо. Ммм, доволі таки непогано. Шеф сказав непогано. Дай п'ять, друже. Тепер я спробую ваше морозиво, дівчата. Виглядає дуже апетитно. Нічого собі! А всередині такі смачні кульки. Дуже незвично, мені подобається. Так, естетично і в міру солодко. І так, перемагає команда дівчаток. Так, ми найкращі. Швидше підписуйся на наш канал, став лайк та пиши в коментарях, за кого ти сьогодні вболівав. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!